До Дня Незалежності у Дніпрі презентували унікальну інклюзивну виставу «Катарсис», присвячену ветеранам, які втратили слух внаслідок бойових дій.
Солдат лежить. Солдат лежить разом із землею. Він в ній.
Постановка поєднала фізичний театр, пантоміму, сучасні технології та динамічні відеопроекції, аби донести до людей, що насправді відчувають воїни на полі бою.
Дуже вражаюча гра акторів, дуже. Це, знаєте, так до мурашок так пронзає в кожний вислів, кожне слово. Дуже сподобалось, дуже яркі враження.
Я можу сказати, що візуально це було ну так вкусно. А по сенсу мені треба ще просто обдумати це. Я більше спочатку дивлюся на візуальну картинку, а додумати мені треба. Мені дуже сподобалося, що був текст. Тобто, якщо я гублю думку, тому що важко дивитися, слухати текст і дивитися, от якщо я гублю думку, то можна прочитати, і це було дуже зручно.
Напередодні вистави нашій знімальній групі вдалося побувати на фінальній репетиції та стати свідками народження мистецького проєкту. «Гучна тиша війни» – це не просто вистава, це голоса тих, кого нині немає поруч. Одним з таких є голос письменника-бійця Бориса Гуменюка, який зник безвісті на війні в кінці 2022 року. Його твори ожили на сцені завдяки побратиму та колегам з театру.
Тема вистави – це світ людини, яка втрачає на війні слух, отримує потужну контузію. І ми бачимо, як життя починає для нього розкладатися на певні теми. Він веде діалог із собою, із смертю, яка завжди поруч на війні, і з життям, яке теж завжди поруч.
Ігор – побратим письменника, виконавець головної ролі у виставі. Він захищав країну у 2014 році, пройшов крізь поранення і у 2022-му знову був на фронті, але водночас завжди залишався вірним театру. Сценарій він доповнив власними спогадами з фронту.
У мене є подаровані, ми по ним працювали, подаровані, підписані ним книги. У мене є, режисер з ними працював, користуючись моїми помітками спочатку, тому що я відмічав те, що мені подобається, те, що мені ближче, те, що я відчуваю, що повинно бути в цій виставі.
Ця історія буде справжнім таким транслятором Патріотичних почуттів і величезної української натури, яка ніколи не підкориться ні під якимись зовнішніми факторами і завжди залишиться сильною та незалежною.
Аби глядачі могли краще зрозуміти світ людей з порушеннями слуху, перед виставою провели безкоштовний майстер-клас з української жестової мови, який провів професійний сурдопедагог.
Середній пальчик і великий. Так. І отак. Це взагалі жест шуму, бо сирена вона гучно лунає, це от шум, дзвін, тривога.
У вересні заплановано ще 5 показів цієї вистави. Кіра Зотікова, Іван Павлухін, ДніпроTV.